Дякую, Світлана. Ви чули, вона нагадала про жіночку вашу землячку, долинчаночку Валентину Анжелей Ляшкевич. І сьогодні вона у нас в гостях, вона нас чекає, цілий рік чекає для того, щоб вийти на цю сцену і прочитати вам свої вірші. Тому з задоволенням запрошую її на цю сцену. Підтримайте, будь ласка. Бачите, якби не було поетів, то не було б і пісень. Валентина пише цікаві вірші, на мій погляд, тому давайте дамо їй слово.
Дякую. Я дуже вдячна нашим долинчанам, дуже гарні люди. Хочу присвятити перший вірш, почитати про, для них, про них. Спасибі вам, люди, за дружбу зі мною, за добрі, дбайливі і чуйні серця. Хоча у самих теж немає покою, та душі відкриті на знак співчуття. Геройства, терпіння і доброї волі у нас вимагає тяжкий нині час. Всі нерви в кулак, не скорятися долі, не виб'ють з рядів наші недруги нас. Нам світлих надій і побільше любові, найліпші думки краще Всесвіт сприймає, себе відшукаємо в Божому слові, бо більшої сили на світі немає. Дякую. Слідущий вірш присвячую нашим воїнам, нашим героям. Ця сивина на ваших скронях не ваших літ, а від війни. Тримайте в своїх долонях весь білий світ. А що ж вони, ті демони, що увірвались у наш світ, в наше життя? Чекає їх вся преісподня, підуть вони всі в небуття. А вам, героям нашим, слава, вклоняємося вам доземно, без вас не вижила б держава. До перемоги йдемо впевно, бо з нами Бог, любов і віра. Ми переможемо із цього звіра. Дякую. Слідуючий вірш я присвячую моїй ріднесенькій Долинській. Тут мої діди й прадіди. Мій прапрадід з пані Долинською засвоював Укрпочту нашу. Я присвячую вірш Долинській.
В тобі і ласка материнська, і мудрий батьківський наказ, мій рідний край, моя Долинська, життєвий шлях у добрий час. Долинська моя, моя доленосна, прадідівське сонце, святая земля, твоїм поколінням далася непросто історія славна і мудра твоя. Шевченково селище і залізниця, голодні роки, вітчизняна війна і знов відбудова, все так, як годиться, пройшла з усіма, в горі ти не одна. Чорнобиль, Афган і масштабна будова, і вільна у вільній країні ти є, і нові шляхи, і її розбудова – це все Україна, а значить, твоє. Та знову вірвались брати супостати, і що їм не йметься, злоба звідкіля? Не вчить їх історія, треба їм знати, не гнеться народ, не здається земля. Шануймо свій край і свою Україну, шануймо історію різних часів, осяяну Богом, єдину родину з дитинства шануймо і до віку віків. Дякую.
Знаєте, був час, коли Валентина молода, красива, така дорідна поетеса, їздила з нами по фестивалям. Роки беруть, вже своє сивина прикрасила її. Але, бачите, душа не старіє. Українська душа, вона хоче до людей, вона проситься до слова. Я пам'ятаю, сидимо, я їх ще знімав на фото, на фото на Чорному морі. Валя виходила і читала свої вірші. Вони тоді були більш оптимістичні, але, на жаль, бачите, життя бере своє. І так трапилося, що на цих фестивалях, на які ми їздили, ми доїхали з Долинської до Києва. У дві тисячі чотирнадцятому році ми провели перший фестиваль на Хрещатику, там, де Кондратюк проводив свої караоке на Майдані. Отам наш театр авторської пісні провів перший фестиваль на Хрещатику. Але згодом, коли пішов з влади Сергій Іванович Злокорінний, і фестивалі наші припинилися по Києву. Дуже жалко, що його нема. Ми завжди його згадуємо. От, і от дякуємо мера теперішнього Євгена Звіздовського за те, що він підтримує нас, надає можливість нам приїжджати до вас і показувати свою творчість.
До нас їздять, їздять в Кривий Ріг Ломовський ваш Олександр. От, їздить Іван Орел, ви бачили, вони сюди приїхали. От. Їздить зараз Петро Талов. Є такий артист, ви його зараз побачите, я його запрошую на сцену. Працює він в Дніпропетровській, живе в Софіївці. А сьогодні співає в Долинській. Вітайте!
Добрий вечір. Долинська мені сподобалася, я перший раз тут. От, я сам з села Любимівки, Софіївського району. От, ну, шарм тут приємний, чесно говоря. Люд, у людей таке, ну, обличчя приємно дивитися, чесно кажу. От. Я хочу вам заспівати пісню, е, якій у цьому році виповнилося шістдесят п'ять років. Це хіт п'ятдесят дев'ятого року. Її написав е, Ігор Поклад і е, автор слів, е, лікар швидкої допомоги, е, ой, забув, забув прізвище, в общем, е, лікар. І цю пісню хочу вашій увазі представити. Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя.
Артистів побільшало. О! Ха! Виходьте, виходьте до нас танцювати. Давай, давай, давай. Що, молоді не вміють танцювати? О, рано ти закончив. Давай ще раз.
Розігрівайтесь, виходьте на сцену, готуємося до концерту. Ви знаєте, у вас в Долинській
Дякуємо, дякуємо. А що він слабо так?
трошки холодно, як для нас, для Кривого Рогу.
Бубон був чуть чи ні? Соло на бубоні не чули, так?
Тому ми розігріваємося. Ваня, а у вас там взагалі в Новгородці як?
Отлично. Отлично, свині ростуть.
Ну ти сало на...
Соняшник теж.
Сало привіз?
Кукуруза, так?
Такий, як і в нас, Кривбас.
Таміла, де сало?
Сало привезли? У Новгородки. Спасибо. Ну, значить, поїдемо до вас.
Да, до нас, сразу отсюда до нас.
Я дякую. Я дякую.
Ми вас висадимо перед Новгородкою.
Так там недалеко дітушки, в мене кавалер новгородський жив.
Іван Орел і Анатолій Заїка
В нього батько фермером там
Де вона?
працювали на
це було. Вже ж мені.
сцені.
А в цілому гурт перед Але
Вам підтанцовки
Да, я і співаю.
і співають. Ну, ми ще почуємо, побачимо цих знаменитих артистів.
Мене не знаменитий, просто любитель, Олександр Іванович.
Ну, любителі.
Да.
Но все равно, я не знаю, так у вас, Долинські, бувають такі розіграші на баяні і гармошці?
До професіоналізму нас далеко.
Бачите, Ваня, ви привезли реліквії.
Да?
Ну да. Для долинчан.
Гармошка вісімдесятого года. Ще грав на йому батько Махно. Люба, братце, Люба. Досталось по наслідству.
Так, ну добре. Думаю, будемо починати. Так, я прошу вас. За... Не ти, ти сейчас, ти, Сережа, ти не, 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 не... А, пройди. Сейчас еще один момент, Сережа. Есть такий у нас Сережа Большенко.
Він дуже любить булочки з маком.
Хто-небудь, хто-небудь із долинчан знає його? Коли ви чули, як він грає?
Ми приїжджали в прошлому.
Це трошки другий інструмент – гітара. Коли він був маленький, у нього з'явилася гітара, він приходив до мами, казав: мам, а ну послухай, що я тут вже ось вмію. І починав грати кузнечика. А мати каже: синок, ні, ні, ти йди до батька, ти пограй батькові. Він приходив до батька. Батько, як побачив його з гітари, каже: ні, ні, Сережа, ти як вже щось стоячи заграєш, тоді мені заграєш. От так пройшли роки.
Серега зараз має два мішка кубків і одну кімнату, заклеєну дипломами замість обоїв. Я колись пам'ятаю, Ніна Матвієнко, ми в Дніпропетровській на фестивалі співали, вона була в журі, то вона як тільки бачила, як на сцену виходив Большенко, то вона йому так махала. Так легко рукою. Дуже любила, як він грав. Мікрофон. Зараз він попробує гітару.
Тут начебто все просто, для творчості є простір, а ка ве ка гранати і лопата, стратегія і тактика, за клаптиком клаптик, країну рідну жилами латати. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик, тому що периметри цих територій вимірюємо кроком піхоти. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик, тому що периметри цих територій вимірюємо кроком піхоти. Тривалий час не вдома, потрохи усвідомив, в руках моїх і зброя, і майбутнє.
В мокровині й в бруді, бо треба скрізь і всюду, просохнемо і будем сухопутні. Але я не заздрю героям братам, арті морякам і пілотам, тому що периметри цих територій вимірюєм кроком піхоти. Але я не заздрю героям братам, арті морякам і пілотам, тому що периметри цих територій вимірюєм кроком піхоти. Дякую.
Браво!